Чоловіка вбило плитою. Така жахлива новина сколихнула Волинь 13 липня ввечері. Відомо, що бетонний виріб впав на двох найманих працівників під час проведення робіт. Один загинув, іншому ж, на щастя, вдалося врятуватися. У коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» у Головному управлінні Національної поліції Волині повідомили, що чоловіки займалися земляними роботами і приїхали з сусідньої області.
Трагедія трапилася учора у селі Веселе Луцького району під час облаштування очисної ями. Один із чоловіків загинув, інший отримав тілесні ушкодження. Обоє вони мешканці Рівненщини. За цим фактом у поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Під час досудового розслідування буде з'ясовано усі обставини цієї події.
Волинські рятувальники повідомили, що один з чоловіків самостійно вибрався з-під плити. Іншого ж чоловіка діставали за допомогою спецобладнання. Разом з працівниками швидкої допомоги рятувальники проводили реанімаційні заходи. Проте, на жаль, медики констатували смерть чоловіка. У швидкій нам повідомили, що, на жаль, в нього просто не було шансів вижити.
Загиблий, там травми несумісні з життям, там така травматизація, що взагалі несумісна з життям. Інший, що був госпіталізований в обласну лікарню з діагнозом закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забійна рана лобної ділянки голови, забій спинки носа і забій лівого ліктя та правого стегна.
То ви кажете, що він отримав травми несумісні з життям, як я розумію, там множинні переломи, то смерть наступила моментально чи...
Так.
Більше того, голова Торчицької громади розповів нам, де саме сталася трагедія. Виявилося, це територія колишнього колгоспу.
Є господарський двір колишнього колгоспу, господарський двір, на якому було ще з радянських часів купу майна. Це майно було розпайоване між колишніми працівниками колгоспу. Розпайоване, розпайовка пройшла там якісь там десятки років назад. Кожний став там власником або якоїсь будівлі, або частини цих будівель. Наскільки мені відомо, значить, власники, які зараз от там причетні, які займаються розведенням свиней на тому господарському дворі, вони купили частину майна в людей. От в нас з нами заключили договір оренди землі і займаються собі господарською діяльністю. Як я розумію, вони найняли когось там, який десь там, значить, підприємство, яке десь виймало там плити, ну, яку здійснили господарську діяльність там в себе на території чи біля тієї території. Я цього точно не досліджую і вам чітко не скажу.
Загиблому чоловікові був 51 рік. Хто ж винний в тому, що сталася трагедія і чи можна було її уникнути, встановлюватимуть правоохоронці.